Вітаю, друзі! І запрошую вас знову у мій садочок, мій райський куточок. Кінець червня. І подивимося, що квітує сьогодні. Ну, квітують в основному троянди. Вся краса на сьогоднішній день від цвітіння троянд. І ось тут знову моя композиція квітує із трьох чудових троянд, які переплелися між собою. Це рожева троянда You are Beautiful. Сьогодні вітряно досить. Трояндочка You are Beautiful. Жовтенька Ханзештадт Росток. Ця зацвітає трошки пізніше, порівняно із You are Beautiful і червоненькою Мона Ліза. А ця жовтенька Ханзештадт Росток заквітає трошки пізніше. Там трошки далі ще квітує Love Song, бускова трояндочка.
Йдемо далі. Ця трояндочка в мене без назви, вирощена давно із череночка. Так, а ось тут трояндочка красуня під назвою Стиль вісімсот кремово-рожевого кольору. Тон трояндочки Зе Толбіак, де Толбіак, Роуз де Толбіак, яка вже відквітає. Залишилось трошки квітів. Перша хвиля цвітіння її закінчується. Трояндочка Red Flame ще трохи квітує, але теж вже перша хвиля йде до завершення. І трояндочка Стиль вісімсот. Ну і юбілей принца де Монако розкішно квітує. Деякі квіти вже відквітають. Це Поет Вай жовтенька.
Акварель, Лавсон, як я вже казала, Боттічеллі трояндочка, ніжно-рожеві суцвіття. Івет Орне трояндочка, така яскраво рожево-фуксієвого кольору із жовтуватою підсвіточкою. Плетиста трояндочка жовта, Зомер Голд.
Ще кущик доволі молодий. Це його таке перше квітування. І поряд з нею трояндочка Папі Дельбар. Теж плетиста трояндочка, теж ще молодий кущ, не набрав силу. Молоденька троянда Нотр-Дам дю Розе. Трояндочка Ламбада. Багато бутонів на ній ще. І зараз квіточок багато. І тон ламбаді трояндочка Роз де Жерберуа. І доцвітає трояндочка Шарль де Голь.
І троянда, яку я купувала під назвою Royal Celebration. Ну, не знаю. Дуже вона мені схожа на троянду Блау Вешта. Така форма квітки і такий закручений, пелюсточки закручені. Ну, вже те, що є, те є.